Світ активно працює над зменшенням залежності від нафтопродуктів. Одним з найбільших споживачів пального є авіаційна галузь. Щороку лише американська цивільна авіація використовує понад п'ятдесят три мільйони тонн палива. У дослідницькому центрі аерокосмічного агентства НАСА у штаті Вірджинія проводять випробовування нових технологій, які можуть призвести до створення легших, швидших і більш ощадливих у пальному літаків. Про роботу цього центру детальніше Руслан Петричка.
НАСА ставить перед собою мету до дві тисячі тридцятого року збудувати літак, який би споживав на шістдесят-сімдесят відсотків менше пального, ніж теперішні моделі, виробляв менше шкідливих викидів та менше шуму. Науковці кажуть, досягнути таких цілей можна за допомогою нових легких матеріалів, кращої аеродинаміки, нових типів пального та нових конфігурацій літака. У гігантському трансзвуковому повітряному тунелі НАСА інженери випробовують новий дизайн крила, створеного з композитного матеріалу, який може замінити сучасний стандарт індустрії алюмінієві сплави. Старший аерокосмічний інженер НАСА Роберт Скотт переконаний, що майбутнє авіації саме за композитними матеріалами.
With advances in materials, advances in design analysis capability, and need for higher efficiency, you end up with uh, you're driving yourself toward very lightweight designs.
Прогрес у розробці нових матеріалів та потреба досягти кращої економії пального наближають нас до створення легших літаків за новими конструкціями та дизайном.
Одним з таких нововведень є подовжене крило, укріплене внутрішніми фермами, каже науковець Ричард Волс.
Це дозволяє укріпити крило, зробити його тоншим, довшим та зменшити аеродинамічний спротив.
Якщо хтось захоче побудувати крило за цим дизайном, він зможе використати дані цих досліджень, проведених НАСА. У іншій частині дослідницького центру науковці тестують нові типи композитних матеріалів. Замість того, щоб викладати волокна прямо, паралельно одне до одного, експерти укладають їх по колу, обводячи місця найбільшого навантаження, пояснює дослідник матеріалів інженер Карен Темінгер.
And that allows
Це дозволяє волокнам витримувати тиск по всій своїй довжині, навіть на згинах. Ми їх не перерізаємо і не обриваємо, як це робиться у композитах, збудованих за паралельним принципом.
Темінгер каже, що новий структурний дизайн робить матеріал міцнішим і легшим, а це дозволяє зменшити вагу літака. Дослідники НАСА також працюють над зменшенням шкідливих викидів від двигунів і випробовують альтернативні види пального. Фей Колієр координує ці дослідження.
Ми тестуємо нові види пального та різні суміші, а також вдосконалюємо системи згорання, щоб зменшити розхід пального.
Щоб дослідити вміст викидів від літака у результаті спалення нових сумішей пального, НАСА використовує другий літак, який летить одразу за першим і бере проби повітря. Науковець Ричард Волс каже, що НАСА постійно шукає шляхи для нової революції в авіації.
That we can accelerate forward through our research.
Ми сподіваємося відкрити технології, які б через двадцять-тридцять років змінили теперішні.
Uh, but other technologies, you know, they may not be possible for twenty or thirty years. They're just an idea.
А тим часом, каже він, НАСА не припиняє вдосконалювати існуючі технології, розробляючи безпечніші, легші та економічніші літаки. Руслан Петричка, Голос Америки.